Як тобі досвід сонграйтерки і загалом враження від національного відбору на дитяче Євробачення?
Мені дуже подобається. Це дуже класна атмосфера, і це важливий досвід взагалі в житті, якщо ти розвиваєшся як сонграйтер, е, тому що дуже чітко проводиться паралель між естрадною піснею і піснею для Євробачення. І пісня для Євробачення дітей і дорослих дуже відрізняється.
Е, Наприклад.
Це різні історії. Тому що, наприклад, найпершу демку, яку я зробила для е, дуету, я зробила Євроденс. Чомусь мені здалось, що от такий, це ж діти. Це Євроденс. І коли я принесла, е, до мене прям прийшла вся колега і каже: Альон, насправді на дитячому Євробаченні Євроденс – це найтиповіша музика, яку приносять всі дітки, танцювальні дітки. І, типу, це не, не спрацює. З України ніколи це не працювало, та й з інших країн, в принципі, це не працює, тому що я така, да. І я зрозуміла, що я в Євробаченні, може, щось і шарю, але в дорослому, а не в дитячому. І я така, ага. І після цього було ще три демки, тільки четвер. <laughs> Це була важка пісня, але ми її родили. Треба робити різне, і я думаю, ми зробили дуже класні. Шість пісень, вони всі різні, всі красиві, всі про дітей, всі про їхні історії, всі такі, які самим дітям подобаються. Це те, що діти хотіли. В принципі, ну все.